Ти куди це зібралася?
Я з математики піду, нема що там робити. Нутром чую, мене запитають, а я нічого не знаю.
Та лоби лиш питаю тих, у кого на лобі написано я не вивчив.
А що, хіба нема?
Треба зробити так, ніби ти готова. Аутотренінг.
Що?
Аутотренінг, самонавіювання. Повторюй за мною. У мене до уроку математики все готово.
У мене до уроку математики все готово.
Я виконала домашнє завдання.
Я виконав домашнє завдання.
Всі три завдання і п'ять вправ.
Всі три завдання і п'ять вправ.
Надя, що я чую? Ти готова до уроку? Справді? У лісі щось велике згинуло, мабуть, слон. Іди до дошки.
У мене до уроку математики все готово. Я виконав домашнє завдання. Всі три завдання і п'ять вправ.
Нічого не розумію, покажи зошит. Надя, Надя, а як упевнено йшла? Два. Ні, тут таки два багато. Ти перший номер, одиниця. Неси щоденник.
Ех, вдома запитають, як у школі, і мені повний копець, вихідні пропали.
Звідки ти це взяла?
А що?
Ти погано слухала, що тобі сказали на уроці. Ти лідер.
Я? А?
Ну так.
Як це?
Тобі сказали, ти перший номер. Перший, не другий, ніякий, не третій. Попереду всіх. Так вдома і скажи, а коли не повіриш, ти їм щоденник і покажеш.